Усім доброго дня і мирного неба. Друзі, вибираю арахіс. Сьогодні субота, тринадцяте вересня. Сьогодні був у сусіда на городі. Вони добрали вже арахіс. Перед цим відео я скинув свій канал. Що ж, друзі, такий в мене арахіс. Такий доволі теж непоганий. Як видно, вириваємо руками. У мене тут п'ять, п'ять рядів. Дивіться, от три ряда ми сьогодні уберемо в суботу. І завтра останеться два. А може не завтра, післязавтра, ну, в общем, доберемо. Бо на четвер будто би обіцяють дощ. Такий непоганий арахіс, як видно. Руками вириваємо його. Хоча не дуже він класно рветься, я вам скажу. Так, трошки треба сили примінити. І отак. Три ряда. Третій ряд лежить на ту сторону з зернятом. Зараз пройдуся на цю сторону. Покажу вам з цієї сторони. Непоганий такий арахіс в цьому році. Так що, друзі, потрібно зараз його буде весь відділити від, від тієї зеленої маси, на якій він ріс. Отак, друзі. І залишиться два ряда. На четвер дощ, сьогодні субота. Хочеться трошки його убрати, бо потім воно намочить його, сушити. Це ж вже не літо. Що ж, друзі, будемо працювати, обривати. З трьох рядків вийшло, оце дивіться, одна така ванночка, друзі. Потім тут, ця не повна. Отак от. І тут отака тачечка, от, як видно.
І гарний арахіс, тепер треба його сушити. Тому що якщо не сушити, він весь пропаде. Ну і підемо на, на гору зараз, друзі. Осталось там два рядка, я його вирвав, глянемо, який там врожай. І так, на огороді, друзі. І тут ще буде арахіс у мене. Як бачили, там скільки зібрали з трьох рядків. Всього було п'ять рядків. Такий непоганий. На мене. Висушимо. І потім я не розлуплю його так прямо сухим. На тарілку, мікроволновку. Двічі-тричі підігрів. І можна їсти. Розлупаєш. Такі не, непогані. Урожай непоганий, друзі. Отак його виложив, він трошки ось протряхне. Сьогодні сонечко. Далі там обіцяють дощ. Потім він буде обратно мокрий, довго його сушити. Так що, друзі, вирішили таке завершити. І останеться в мене там он капуста. І та картошка, що я там садив. І город чистив. Після, після картошки, друзі, дивіться, картошку брав, це моя ділянка там також. Прийшлося легенько призернути там п'ять сантиметрів. Тому що почав бур'ян рости. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.